Юху! Ви що, дивіться, дивіться, що робиться. Ви бачили? Ви бачили? Ха! Якщо не бачили, то передивіться. <laughs> Так, так що бачите, ще й таке буває. Так, у нас там зустрічка їде. Зараз ми її швиденько об'їдемо. Оп, оп, ну, перепрошую. Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми продовжимо гру джі ті ей San Andreas. І при тому, що у нас тут є такі крутезні тачки, які я хотів би поцупити і на них покататися, показати вам, як вони їздять. При цьому всьому у мене зараз буде геніальне, грандіозне завдання. Я хочу вам це показати. Тож, що відбувається?
C J. You got it.
Я володію ес те о.
Hey, my cousin just called me.
Ось тут, ось ця будівля, прямо біля якої я знаходжусь.
He gave me a tip about a Ballas car going to San Fierro to score yay.
Це ес те о, який ми відкрили з швагром, чи хто він там мені, і рідною сестрою.
Shit. We gotta find out who's supplying those cats. Read your mind, Holmes. I picked them up at the Mulholland intersection, and I'm trailing them now.
Ну, коротше, сімейний бізнес, одним словом. І, як виявляється, то якась будівельна компанія намагається віджати цей шматок землі для того, щоб побудувати тут своє будівництво.
Okay, I'm coming to meet you. Better make it fast, Holmes. These boys are hanging around.
І виходить, що е, все дуже погано. Виходить, що треба тепер щось робити, когось рятувати, зривати ці їхні історії. Так, можу я туди дістатися? Коротше, зараз треба рятувати чувака. Кого там, чи то Цезаря, чи кого. Ну, мо. О, є. Поїхали. Отже, зараз мені треба о, стирити якусь круту швидку тачку, але не поліцейську, щоб мене потім не сцапали мені. Зараз я у цих чуваків забираю їхній кабріолет.
Dude, give me that ride.
Давайте, топіть звідси. Скотиняка. Так, пікап Цезар. А де він? Коротше, я не знаю, чого не працює ця штука. Чого я не можу поставити точку на карті і собі нормально... Оп. Отже, мені треба якось перебратися. Їхати прямо, потім не прямо. Коротше, якась тупня, якщо чесно. Мені це не подобається. Мені б туди якось дістатися, але як, це не знаю. Я можу закрити двері? Не можу. Добре, до побачення. Погнали.
Так, що у нас там? До того Цезаря ми сюди можемо доїхати? Ні, треба праворуч повертати. По залізній дорозі можемо проїхати? Будемо пробувати. Зараз будемо по залізній дорозі загасати. Коротше, якось воно дуже повільно по залізній дорозі. Походу, я пошкодив автомобіль, що він якось криво їде. Ну, <laughs> що маємо, те маємо. Зараз ми будемо тут, ну це я даю. Зараз нам треба кудись туди їхати. Шматок машини зараз відвалиться. Ага, нам треба ліву дорогу взяти, щоб потім отут переїхати місточок. Добре. Юху! Ви що, дивіться, дивіться, що робиться. Ви бачили? Ви бачили? Ха! Якщо не бачили, то передивіться. <laughs> Так, так що бачите, ще й таке буває. Так, у нас там зустрічка їде. Зараз ми її швиденько об'їдемо. Оп, оп. Ну, перепрошую, трошки підставив. Ай. Цей чувак, коротше, лопату зараз достане, як почне мене лопатою лупати. Так, зараз тут є тунель, він мені не треба. Мені треба далі по дорозі. Перепрошую, ці доми. Упс, sorry, excuse me. <laughs> Цього чувака далі до, доб'ємо. Ай. Все, зараз почне горіти. Ні, не почала, супер. Ні, все ж таки почне, вона вже димить. Так, секундочку, нам треба ліворуч. <laughs> Дивіться, я просто розриваю цей спорткар на шматки. О, супер, тепер з'явився м, цей маршрут. Не розумію, в чому проблема? Якщо знаєте, в чому проблема, чому цей маршрут не відображається, що йому... Ай! Біжи! Коротше, втікаємо ми. Підібрали гроші. Забрали, ні, моцик не будемо брати. Візьмемо ось цей спорткар, якщо він ще не загорівся. Чувак, чого ти тут став? Скажи мені.
Беремо цю тачку. Я думаю, що це Мустанг, якщо чесно. Але за виглядом я не зовсім. О, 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 отак вона мала гнати, отак. А, ти що? Оце теж Мустанг, походу. Так, це теж Мустанг. О, слухайте, у мене на вантажівці ще немає контенту. Давайте вантажівку. Оп, припаркував її. Вийшов з машини. Ого, оце він мене розчехлив. Так, а оцей чувак. Поліція би мене не сцапала.
You're gonna have to walk now, sucker.
Все, поліція все побачила. Ну, перепрошую. Давай, давай, газуй, газуй. Коротше, на вантажівці зараз будемо тікати. А, ну як сказати, тікати. <laughs> Ой-ой-ой, наматувати круги будемо.
Thanks, man. Appreciate that.
Коротше, нам треба врятувати цього Сізара чи Сезара, як його там. Через те, що ми зробили великий кіпіш. Все, треба тепер, тепер бігом сідати в його машину.
I be Holmes.
Ей, чувак, давай, сідай бігом. І що у нас тут? Куди ми їдемо? Що не так? Їдемо ми... Ой, сюди, на край землі. Ну добре, коротше, розборки якісь серйозні.
They were headed over Angel Plant Way.
Добре.
Follow the road and maybe we can pick them up.
Їхати аж туди, тож поїхали. Повний вперед. Ой-ой-ой-ой-ой, ти що, ти що? Оце я, коротше, видаю. Ще й треба на його тачці доїхати, щоб вона була не повністю в хлам розбита. І якщо я її розіб'ю повністю, то це просто буде провал. О, дивіться, у мене маршрут з'являється, тобто вправо зараз треба давати. <laughs> Я так, трошки... Ой-ой-ой, що я роблю? Так, вирулюємо, вирулюємо, вирулюємо. Оп, газіку, газіку. Поїхали, поїхали. О, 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 пішла, пішла. Так, що тут ви не можете розчехлитися? Давай, поїхали, вперед. Ну, бачите, мої цей, навички водіння вже трошки покращили. <laughs> Вже не зразу роздав, розчавлю. О, супер. Не зразу я й в хлам розчавлюю тачки. Навіть, бачите, з заносиком трошки виходить. Юху! Трошки підрізав, але дивіться, дивіться, як я вишиваю. Коротше, на цих спорткарах це просто одне задоволення. Юху! Так, спробуємо справа обійти. Непогано, непогано, аби не перевернутися. Оп, оп. Чувак, давай з дороги. Ой, перепрошую. Зараз він нам поїде поламати голову попереду.
Ну давайте. Воу-воу-воу. Короче, капець, торба.
Shit, gas is dripping. Get out!
Все. Я провалив завдання.
Yeah, who flipped the world?
От бачите, все, труба. Треба тікати. Тікаємо, тікаємо. Все. Mission file. Чи field, file. Коротше, напишіть, як правильно це читається в цьому. Ех, а ми побачимося вже в наступній серії.
They were headed over Angel Pine Way. Follow the road and maybe we can pick them up.
Дякую, що були з нами. Дякую, <laughs> що додивились до кінця. Зараз не переключайтесь. Пара-па-па-па-па. Все, па-па.